В нашій державі з сімнадцятого липня триває так звана наздоганяюча кампанія з вакцинації. Вона розрахована на дітей, які з різних обставин, зокрема переселення чи перебування за кордоном, пропустили планові щеплення проти кору, краснухи та епідпаротиту.
Наздоганяюча кампанія передбачає вакцинацію дітей віком від двох років до сімнадцяти років, які не мають жодного щеплення, або діти віком від семи до сімнадцяти років не отримали друге щеплення. Згідно календаря профілактичних щеплень, планові профілактичні щеплення діти отримують у віці один рік і шість років.
Спалахи кору, кажуть медики, мають циклічний характер. Вони повторюються кожні чотири-п'ять років. Останній спалах був зареєстрований в Україні у період з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Багато дітей тоді захворіло, бо їхні батьки або відмовлялися від вакцинації, або згаяли терміни щеплення. Тоді в країні реєстрували навіть смертельні випадки. Медики заявляють, тільки імунізація допоможе запобігти повторенню ситуації. Для вакцинації використовують одну вакцину ка пе ка.
Вакцина захищає зразу від трьох інфекцій – кір, паротит і краснуха. Тому вакцинація саме двома дозами буде формувати повноцінний імунітет саме цих інфекцій проти цих трьох інфекційних захворювань. Я звертаюся до мешканців міста Кривого Рогу. В нашому місті функціонує сім центрів первинної медико-санітарної допомоги Криворізької міської ради. Всі центри обладнані, обладнані щеплювальними кабінетами.
Вакцинують дітей безкоштовно, попередньо дитину оглядає сімейний лікар.
Я піклуюся про здоров'я своїх дітей, в мене їх четверо, в мене практика велика. І ми вчасно робимо всі щеплення, тому що ну, я піклуюсь про їхнє здоров'я, вони захищають нас від тих всіх мікробів. Треба робити всі вакцинації, і не треба там придумувати собі щось таке, там, типу, мені буде погано після вакцинації, все інше.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.